Так на яку ж ціну на Tesla Model Y двадцять другий двадцять четвертий рік на сьогодні потрібно розраховувати реально? Дивіться, значить, е, якщо ви хочете зараз придбати такий автомобіль, то попаритись, пошукати по аукціону двадцять другий рік можна тисяч біля тринадцяти з половиною, чотирнадцяти з половиною. двадцять третій рік буде десь чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять з половиною. двадцять четвертий рік можна знайти десь біля п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч. Вони між собою майже нічим не відрізняються, майже однакова машина. Там є деякі нюанси, але то не важливо. Так от, це говорить про те, що відповідно від дев'ятнадцяти тисяч доларів Tesla Model Y від двадцять другого року можна вже привозити. Але плюс ремонт. Що по ремонту? Ну, дивіться, дві-три тисячі доларів дуже приємно, класно звучить, але в цю суму, цієї суми не вистачить навіть на закупівлю запчастин. Як правило, тисяч три-п'ять з половиною в середньому уходить на закупівлю запчастин. В залежності від того, що потрібно робити, об'єму роботи від півтори до двох з половиною по роботам. Ну і фарбування, в залежності від того, що, скільки, як потрібно фарбувати, від тисячі до двох потрібно розраховувати. Тобто, якщо скласти якісь середньостатистичні дані, то тисяч біля семи буде усереднений ремонт на цей автомобіль. І тобто, відповідно, приблизно від двадцяти шести він вже може получатися. Від двадцяти шести до тридцяти це буде хороший автомобіль, і вже навіть можна шукати двадцять четвертий рік з пробігом десять-п'ятнадцять тисяч, не більше. Я розумію, що рекламні оголошення на Авторія, м, приваблюють більше, але якщо ви там не знайдете, то телефонуйте в Міто Авто і ми зробимо під ключ якісно.